Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, що вам потрібно робити, щоб не втратити раніше призначену субсидію, пільгу або пенсію. Якщо ви не подаєте до Пенсійного фонду України відомості про зміну своїх персональних даних, то виплата пенсії, субсидій та пільг може призупинятися до з'ясування обставин та встановлення підстав для їх поновлення. Щоб не втратити субсидію та пільгу людям, яким призначено житлову субсидію або пільгу, ви зобов'язані проінформувати Пенсійний фонд України про зміну вашого місця проживання, тобто реєстрацію, обов'язкову зміну соціального статусу членів домогосподарства, у тому числі отримання паспорта дитиною у 14-річному віці. У разі відсутності у дитини паспорта вам необхідно в найкоротший термін звернутися до відповідних органів для його оформлення та в подальшому звернутися до найближчого сервісного центру пенсійного фонду для внесення змін в анкету застрахованих осіб. Якщо ви змінили прізвище, ім'я та по батькові, видається новий паспорт громадянина нашої країни, свідоцтво про шлюб або інший документ, на підставі якого й відбулися зміни. А якщо ви отримали паспорт громадянина нашої держави, але нового зразка, тобто у формі ID-картки, якщо у вас вкрали паспорт і ви отримали новий паспорт в такому випадку, якщо змінилися у складі, якісь відбулися зміни у складі родини, члена домогосподарства, зміни у переліку отримуваних житлово-комунальних послуг, та якщо ви перебуваєте за кордоном сукупно понад 60 днів. Окремо хочу ще раз нагадати пенсіонерам, що ви зобов'язані так само про свої персональні дані повідомляти Пенсійний фонд України, адже закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування зобов'язує кожну застраховану людину повідомляти про зміни, зокрема щодо свого працевлаштування, я розповідала це в попередньому відео. Також обставини хочу нагадати, про які вам негайно потрібно повідомити Пенсійний фонд України. Знову ж таки, якщо ви змінили прізвище, ім'я або по батькові, якщо ви отримали паспорт нового зразка у формі ID-картки, якщо ви втратили свій паспорт і отримали новий паспорт, якщо ви працевлаштувалися або навпаки звільнилися, про це потрібно також обов'язково повідомляти Пенсійний фонд. Якщо ви або знялися з обліку, або зареєструвалися як фізична особа-підприємець, або ж навпаки ви набули чи припинили, маючи якийсь особливий статус, якщо ви переїхали, змінили місце свого проживання і якщо ви виїхали на постійне місце проживання за кордон.